Хліб і золото Українська народна казка. Пекли в пекарні хліб. Одна поляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилась до воріт одного пана, почала у двері стукати і говорити. Прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить. каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти. Побачили її, хопили в обійми і раду занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишилось тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина. І так, у хаті бідного був хліб. І не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, Прикотилося золото і зупинилось перед хатою бідняка. Стукав у двері й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилось перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити. худоби намножитись, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка. Щоб обпоміняти на хліб, бідняк не взяв золота. Але відрізав половину хлібини панові. Половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця пана хлібина не виросла. Кінець.